Привіт, друже, я знаю це відчуття, коли хочеш пограти в ка ес, в джі ті ей, в Forza, коротше в топові ігри, але не тяне комп. І крім геймерських клубів, ти можеш пограти тільки у свого друга, а бути постійно залежним від людини — це незручно, бо постійно треба під когось підлаштовуватись. Думаю, ти вже таке проходив і розумієш, про що я. Зараз ще й багато комп'ютерних клубів позакривалися, можливості пограти все менше і менше, плюс відключення світла. Мій комп, наприклад, тягне тільки стару версію ка ес, і то дуже лагає. Як я вирішив цю проблему? Новий комп коштує дорого і швидко накопити я на нього не зможу, тому я почав шукати різні варіанти в інтернеті та наткнувся на таку штуку, як хмарний геймінг. Щоб тебе не напрягати, поясню в двох словах. Ти купуєш доступ до потужних відеокарт і під'єднуєшся до них, за рахунок чого твій комп чи ноут стає геймерським і ти можеш грати в будь-яку гру на найвищих налаштуваннях. І тоді, коли саме тобі хочеться. А ще тут є крутий бонус: якщо ти закінчиш грати раніше, то години гри у тебе залишаться невитраченими. Тобто це просто ідеальна схема для нас з тобою. Та головне правильно вибрати, де ти будеш грати. Є багато серверів, як GeForce, наприклад, але я рекомендую звернути увагу на сервер MiraPlay. Тут і ціни приємні, і техпідтримка чудова, і функціонал дуже зручний, та головне, що працює без перебоїв. Я сподіваюся, це відео тобі допомогло, а посилання на MiraPlay я залишу в описі або закріпленому коменті. І ще при реєстрації ти отримуєш півгодини безкоштовної гри, щоб все протестити. Це взагалі імба. А ти став лайк і підписуйся на цей канал. Па-па.